Ми утримали, але зараз я вам е, підійду і покажу е, ще той, що в нас є в наявності, бо він теж у нас один, е, теж в тому самому розмірі. Ось так виглядає в бежевому, а ось так виглядає ця краса в чорному. Подивіться, от зверніть увагу на оце вишиття, воно таке, як баранчик, знаєте, таке, як... Ну, така особлива технологія, вона якось називається, я точно не згадаю як. Е, тепленький, на флісі, фліс весь дихаючий, теплий, вам буде в ньому дуже затишно. Е, штани на гумці. Ми маємо розмір ес ем, тобто сорок четвертий український, він такий оверс, але там, ну, загвоздка в штанах, вони йдуть не сильно балахонисті, вони такі по фігурі. Боже, подивіться, яка середина. От подивіться, яка середина. Е, ціна цього костюма п'ять дев'ятсот. Ці костюми вишиваються майже сутку. В нас, це вже, до речі, ну, не знаю, коли ми другий раз отримаємо, бо ми рідко їх дуже отримуємо. Найкращої якості трьохнитка на флісі. Ось так виглядають штани, напівгумка, вони добре сидять, але розмір ось, бачите, ось, ось так от, ес ем написано.